У Черкаському вищому професійному училищі номер двадцять один організували літературно-музичний захід, присвячений Дню українки. Все задля патріотичного виховання молоді. У дійстві взяли участь не лише студенти, а й військовослужбовці та волонтери. Більше розкаже Анна Могильна.
Виховну годину зі студентами Черкаського професійного училища присвятили дню народження Лесі Українки, української письменниці та громадської діячки.
Черкаське вище професійне училище організувало і проводить виховну годину. Виховна година, яка присвячена українській жінці, виховна година, яка присвячена українським дівчатам, виховна година, яка присвячена героїзму, виховна година, яка присвячена жінці-матері, жінці-воїну, жінці, яка в майбутньому обов'язково відбудує нашу країну.
Ірина Березань каже, що військові, зокрема й жінки, які зараз воюють за державу, докладають максимум зусиль для збереження цілісності України.
Ми на своєму фронті воюємо за те, щоб наші діти були за, націлені на найкраще, на сьогодення, на щасливе майбутнє.
У програмі заходу сучасні пісні та поезія. Олександра Терешина, студентка Вищого професійного училища, раніше проживала у Донецькій області та займалася вокалом, тож сьогодні теж вийшла на сцену.
Захід на День української жінки. Мені це дуже сподобалось, бо в нас це ціниться, це українська жінка, по-перше. Воно вже кажеться як таке гучне слово, і мені це дуже подобається. А моя діяльність, ну, сьогодні я виступила, я виступила з двома піснями. Я співала «Сольна сила», я дуже її хотіла заспівати, бо вона така сильна, і якщо так вслухатися в неї, то вона розкриває, як так сказати, свою особистість.
На виступ Олександри завітала її бабуся. Це стало для дівчини несподіванкою, адже вона не знала, що запросили рідну людину.
Вона сиділа, і коли ось вона сиділа на першому ряду, я її побачила, і я бачу, вона не просто сиділа, вона сиділа і плакала. А я спочатку думаю, а що, ну, що сталося, по-перше, потім ну, я починаю розуміти, що вона у мене дуже чуттєва, вона все прочуває так. І я стояла, і я співала, і просто в мене накатували сльози.
Вікторія Пономаренко служить у Збройних силах України. Каже, що з перших днів війни записалась до територіальної оборони, йшла за покликом душі.
Я вирішила для себе, що бездіяти не можу, не маю права і маю бути там, де моя допомога потрібна. Нагідно хочу також сказати, що українська жінка справді неймовірна, вона мужня, вона стійка. Українська жінка не розгубилася в перший же день, підставила плече допомоги нашим мужнім захисникам. І Той факт, що в Збройних силах України знаходиться багато жінок, є наочним прикладом усьому світу довести, що українці незламна нація, бо від жінки йде посил до світу, що ми обов'язково здолаємо ворога, обов'язково переможемо.
Любов Здоровенко почала волонтерити з дві тисячі чотирнадцятого року, а після повномасштабного вторгнення училище надало організації «Волонтери Дніпровського», яку вона очолює, приміщення, де вони й досі працюють.
Насамперед намагаємося допомогти і допомогти тим хлопцям і дівчатам, які рятують нашу Україну від цього звірства.
Зі слів Любов Здоровенко, у їхньому колективі найбільше працюють жінки похилого віку, молодь, на жаль, не долучається.
Коли я розпочала говорити про те, що в нас працюють такі жіночки занадто похилого віку, а молодь, ви знаєте, після цього прийшла, підійшла одна дівчинка і спитала, чи можна приходити плести сітки. Розумієте, такі заходи потрібні. На даний момент підійшла одна, а може ще хто-то прийде. Уже. І, ну, а взагалі-то діти молодці, вони старалися. І дякуємо педагогічному колективу, який намагається проводити такі заходи.
День українки в училищі став святом щирості, ніжності, відданості, любові та вірності. У такий важкий для країни час саме українські жінки є джерелом віри у швидку перемогу та щасливе майбутнє. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».